Стоять загони самооборони.
Я хочу представитися, значить, начальник самооборони Богородчанського району. Наша функція тут, на резиденції, і, скажімо, на цій території заключається в тому, щоб допомогти службі охорони, яка є, управлінню державної охорони, зберегти оце наше народне добро від всяких таких, скажімо, непорозумінь. Тому що можуть бути моменти, коли люди скажуть, а це Януковича майно, і ми йдемо, бо його знищимо, бо то Янукович нам, як кажеться, сала під шкуру насипав. І для того, щоб ліквідувати оті питання, місцеві люди зібрані тут для охорони. В той же час охорона УДО, яка є, це теж наші місцеві люди, які тут по навколишніх селах працюють, і вони далі виконують свою роботу по охороні, по збереженню майна.
Скажіть, будь ласка, чи ви всередині були?
Я вам відверто скажу, я туди не заходив і навіть не хочу йти. Чисто принципово. Люди, вчора була велика делегація, журналісти були, вони туди ходили, чи заходили не всередину, я їх не питався, просто воно мені не цікаво. Моя функція, скажімо, тут на в'їзді, дивитися, хто приїжджає, які настрої і так далі, і то питання врегульовувати, щоб було спокійно, без ексцесів.
Були такі чутки, може ви підтвердите або спростуєте, що вчора були тут люди і радикально досить налаштовані. Що вони робили, скільки людей прийшло подивитися на дачу?
Приїжджала велика автоколона, машин приїжджали. Люди, звичайно, трошки настрої є такі різні, але все ж таки це наші люди, які розуміють, що майно це не Януковича майно, і спокійно це вияснили, що як і до чого.
Чи розказують місцеві про те, які там розкоші? Ну, тобто ті, хто там був. Ви чули щось
Як всередині там? Ну, я не дуже розпитувався про саме інтер'єр і як воно там всередині, але про поведінку, скажімо, тих вельмож, які там тут газдували, розказують досить так багато і багато негативу.
Ну, що розповідають?
Та не буду я повторювати, ви питайте тих місцевих, які будуть, які самі можуть сказати, але є багато нюансів таких негативних.
Дякую, представтесь, будь ласка.
Петро Зіняк.
А скажіть, будь ласка, ще, як, ну, ви є місцевий громадян, правильно? Так, я зрозумів, мешканець тут.
Ну, я з цього району.
Ну, а що б ви хотіли бачити, що, можливо, буде там зроблено після цієї резиденції? Що ви хотіли там бачити?
Я скажу відверто, воно збудовано як резиденція і збудовано для першої особи держави.
Лікарню чи щось?
Моя думка, що воно би так мало й залишатися. Є багато варіантів, кажуть, що санаторій зробити чи ще щось. Звичайно, теж потрібно, але все ж таки перша особа держави, яка хто там буде, все одно повинна мати якесь відповідне місце, таке, щоб можна приймати і міжнародні делегації і так далі. Хоч тут є нюанси, от я спілкувався теж з місцевими людьми, які тут працюють, вони кажуть, дуже Ну, приїжджають там, скажімо, на зиму тільки, чи десь, ну, місяць-два на цілий рік, а решта все пустує, простоює. От що той період, коли воно простоює, от можна використовувати, скажімо, як якийсь заклад санаторно-лікувальний, курортний чи так далі. А коли вже мають приїхати там ті гаранти і ті інші, от, перед тим, значить, тут мають бути якісь путівки чи як, скажімо, закрили, помили, почистили і пускають гарантів, щоб вони там представляли нашу державу з іншими, скажімо, людьми.
Дякую.